Троянда скинула свої пелюсточки. Це, мабуть, остання квітка. Ой, ні. О, дивіться, ще одна буде. І ще одна буде, якщо встигне. А ця хтось зламав. Ну хто ж, я там лазила, мабуть. Хтось зламав, шкода. Оцей кипарисовик я хочу звідси. Це я купувала в Миколаєві як мікс. Хочу звідси його пересадити. Він тут близько до троянди. Може, тому він не розвивається, бо інший кипарисовик я два тоді купувала. Ну, по 40, 45 гривень. Була розпродажа. Ось. Подивіться, який він гарнюнький. Тож, оце ходжу по садочку. Ну, одну ж роботу я собі вже знайшла. Отой ялівець Грей Оул, що за Скефанією. Я його буду, ту рука дрижить. Я його буду стригти. Не знаю ще коли, але я вже придумала. Це буде дельфін чи акула, все-таки якась жива істота буде. Ой, який він гарний. Ну, я прямо не налюбуюся на нього. Подивіться, і ось отаке, і ось отаке. Ось бачите? Подивіться, гама трьох кольорів. Та, трьох. Тут не три кольори, тут більше кольорів. Ой, я ходжу і мучаюся. Щось виткнулося. Я хочу, щоб воно скоріше наросло, а воно щось не виявляє бажання швидко нарости. Оцю композицію також треба забрати. Не хотять рости рослини у металічних ємностях. <clears throat> Оце мене непокоїть. Я вже не знаю, що мені тут робити. У мене ідей багато. Ось корчик я вчора принесла, бачите, який? І оце я тут буду ставити. І оце ось декор, ось рама там у мене стоїть. Я хочу той угол закруглити. І ось це хочу сюди приткнути. Не знаю. Не знаю куди. Тут місця мало. У мене ще ж рослинки будуть. Це моя лохина, я вже прибрала грядку, бо вона тут недоречна. І ту грядку також буду прибирати. Зараз ні, бо вона там насіння я насіяла. І ось що я тут хочу. Я досі не визначилася, що я тут хочу. Розумієте, тут у мене дерева я посадила нові. Оці, що з садів Буковини прийшли, дуже гарні саджанці, я показувала.